Всім привіт, любі друзі!
Всім привіт, любі друзі!
З вами Емік і Амія. І сьогодні наші дітки будуть робити самостійно ігрушки. Амійка, кого ти будеш робити? Скажи, будь ласка.
Ведмедика!
Амійка буде шити ведмедика, а Еммануїл кого?
Єдинорожка.
Єдинорожка, так?
Да.
Отже, почнемо. Подивимося, що у вас у коробках. Відкриваємо коробки і дивимось. В цьому комплекті, Емічок, що тут входить? Ану розкажи, будь ласка. Синтепончик, ігрушечка, яку треба наповнити, так?
Да.
Інструкція, сертифікат, ось такий народження ігрушечки, а також пластмасова іголочка з ниточкою. І зараз ми з вами будемо робити ці іграшки.
Спочатку треба його наповнити ваткою.
Так, наповнюємо наші іграшки ваткою. Емік і Амія вперше роблять такі іграшки самостійно. На коробках написано 5+, але Амійка теж дуже добре справляється з цим завданням, да? В Амійки буде ведмедик, а в Еміка єдинорожок. От такі цікаві комплектики ми знайшли в магазині. В цих іграшках голова була вже напхана ватою, але руки, ноги та животик треба самим запхати, а потім зшити ззаді їх. Молодець, Амічка! Як вона старається в нас наповнювати ваткою свою ігрушечку. І Емік молодець уже. От скільки вже запхав багато.
Ось я вже засунув свою вату, тепер по інструкції його треба засить і всунуть туди сердечко.
Так, а ну покажи, який єдинорожок в тебе вже виходить.
Отакий, і він може ходити.
Да, гарний який. А Міка ще закінчує. Так, але вже теж не дуже багато залишилось. Молодець.
Зараз ми Порозав в єдинорога сердечко.
Ух ти, яке сердечко в Еміка ще є. Так, давай, всовуй сердечко. Так. Так, Амійка вже майже закінчила. І потім буде вже вставляти теж сердечко в свого ведмедика. Гарне.
І сердечко.
Амія вже вставляє сердечко.
Все.
О, а ну покажіть, які у вас ігрушечки вже вийшли. О, Амія, покажи свого ведмедика. В Еміка єдинорожок такий, а в Амії такий ведмедик гарний. Так, тепер нам треба що робити наступне?
Засить.
Зашити. Так, у вас є нитки, голки. І зараз ми з вами будемо їх зашивати. Молодець, дочечка. О, Амія вже заправила нитку в голку. Ось нитку в іголку вже заправили, зараз будемо брати і зшивати. Так, Амійка, протягуй іголочку свою, давай. Так, ну ось Амійка наша вже й закінчила зшивати свого ведмедика. Молодець!
Ось такий єдинорожок красивий в мене вийшов і гірками. Не гілками, а сердечками.
Да, внутрі з сердечками. Амійка, а в тебе хто вийшов?
Ведмедик!
Ух ти! Гарний ведмедик?
Да.
Тобі подобається?
Да.
А зараз ми що маємо зробити ще, Емік, по інструкції останній?
Підписати. Оце і оце.
Зареєструвати його. Будемо зараз реєструвати ведмедика і єдинорожка, так? Так, що там питається? Що там треба написати? Перше.
Число. Число.
Число. Так, число в нас сьогодні 3.08.
Ма.
Так, Амійка вже підписує свого ведмедика. Як ти його назвала, доця?
Рама.
Рама, ведмедик Рама. Привіт, ведмедику Рама! Привіт!
Так. Внизу треба підписати, хто зробив цього ведмедика. В Амі написано Амі, а в Еміка хто буде? Еммануїл.
На. Зі. На.
Ось такі гарні ігрушечки наші дітки сьогодні зробили. Як, Емічок, ти назвав свою ігрушечку?
Плотика штучка пот.
Пропот. А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що Амійка скаже?
Бувайте!
Бувайте! І нас не забувайте!